Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Одного чудового ранку Наталка та Тетянка вирішили піти на прогулянку. Доброго ранку, Наталко. Доброго ранку, Тетянко. Куди підемо? Ми підемо гуляти в ліс. Ми будемо шукати страшну галявину. Страшну галявину? Що це за галявина така? Це галявина зі сміттям. Мені сказали, що були якісь дуже-дуже безвідповідальні туристи, які залишили на галявині дуже-дуже багато бруду. А це ж небезпека. Ой, дійсно, скільки бруду, скільки сміття, що ж нам робити? <laughs> Не турбуйся, зараз ми з тобою все налагодимо. Ми зараз підемо, візьмемо сміттєві пакети та поскладаємо все, позбираємо все сміття. Ой, а я чула, що сміття треба сортувати. І я вам про це скоро розповім. Обов'язково, тільки почекайте трошки. Я пішла за пакетами, бо треба щось робити. І ось, малята, поки наші дівчата пішли за сміттєвими пакетами, ми з вами пограємо у дуже цікаву гру. Звичайно, про збереження природи. Отож, ми будемо грати у гру, яка називається «Я, ти, ми». Ми будемо перетворювати речення. Ось так. Я люблю тварин. Ти любиш тварин. Ми любимо тварин. А зараз разом, всі разом. Я радію сонечку. Ти так, радієш сонечку. Ми радіємо сонечку. Молодці. Наступне речення. Я сортую сміття. Ти так, ти сортуєш сміття. Ми. Ми сортуємо сміття.
Я охороняю природу. Ми охороняємо природу. Ти охороняєш природу. А зараз, малята, складемо речення за цією картиною. Я пропоную таке речення. Я сортую сміття. І зараз зробимо схему, складемо схему до цього речення. Отож, у цьому слові скільки речень? Я сортую сміття. Так, три речення. Перше слово, воно маленьке і ось воно як позначається. Друге слово сортую. Це у нас буде рисочка. Середина речення – це рисочка. І останнє слово у цьому реченні – сміття під номером три. І в кінці речення ставимо крапку. А чи помічали ви, малята, що сміттєві баки бувають різного кольору? Це для того, щоб у бак певного кольору складати певні відходи – скляні, металеві, паперові. Потім їх відправляють на сміттєпереробний комбінат. Це дуже важливе виробництво. І для того, щоб це було простіше, пропонується сортувати відходи у бак певного кольору, складати певне сміття. Це дуже-дуже корисно і важливо. Отож, малята, із використаного паперу виробляють нові паперові вироби, книги, коробки, туалетний папір, папір для обгортання та багато інших виробів. Скло переплавляють на нові, звичайно, скляні вироби. Склянки, вази, пляшки. А ще, малята, скло дуже-дуже довго розкладається. З пластика виробляють нові пластикові вироби, різні каністри, відра, пляшки і інші предмети домашнього вжитку. Із використаних металевих предметів виготовляють, переплавляють нові металеві предмети, різні бочки, різні пляшки. Отож, малята, сортувати сміття – це дуже-дуже корисно. Адже коли переробляють сміття, то зберігається дуже багато природних ресурсів, таких як вода, світло, електрична енергія. А це здоров'я. А ще здоров'я – це спорт.
Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, в руханку ставай. Коли вдома ти один, ти один і карантин, ти про руханку згадай, зразу починай. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до ста. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
А зараз пограємо у гру, яка називається «Що я бачу». Я буду детально описувати якийсь предмет, а ви будете вгадувати, що це. Отож, починаємо. Вона велика, швидка, має чотири колеса, вікна та кришу. Що це, малята? Так, це машина. Слухаємо далі. Він невеликого розміру, складається із багатьох гілочок. Його використовують для прибирання. Здогадались, що це, малята? Звичайно, це наш віник. Ось він. Слухаємо далі. Воно велике, росте в землі, має стовбур, коріння, гілки та листя. Що це, малята? Так, це, звичайно, дерево. Ось воно. Слухаємо далі. Він великий, зеленого кольору, в нього є кришка, в нього складають сміття. Що це, малята?
Так, це сміттєвий бак. А зараз я пропоную нам зробити звуковий аналіз слова бак. Отож, у нього три звуки. Це слово складається із трьох звуків. Перший звук Б. Б. Малята, він голосний чи приголосний? Б. Можемо ми його заспівати? Б. Ні. Значить, це який звук? Так, це приголосний звук. Позначається він. Як позначається приголосний звук? Правильно, приголосний звук позначається рисочкою. Наступний звук бак. Бак. А. Він голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Як ми позначаємо голосний звук? Так, ми його позначаємо кружечком. Ось він, другий звук. Останній звук у цьому слові бак. К. Він голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. Як позначається приголосний звук? Правильно, рисочкою. Ми зробили звуковий аналіз слова бак. А наші дівчата тим часом зробили прибирання. Подивіться, як гарно вони поскладали сміття у пакети різного кольору.
Ну ось ми впорались. Тепер все гарно і чисто. Тепер сюди буде приємно приходити гуляти знов. Всі будуть раді. Я сподіваюсь, що ось цих туристів тут більше не буде. Треба берегти планету і допомагати один одному. Адже здорова планета – це здорові люди. І це щасливе життя. Бережімо нашу рідну планету, піклуємося про неї. І все буде добре. До побачення!